Доброго дня! В даному відео поговоримо про оформлення відстрочки по догляду за родичами другої лінії споріднення. Відповідно до пункту 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язані за певних умов можуть оформити відстрочку по догляду за родичами другої лінії споріднення. До таких членів родини належать рідні брати та сестри, бабуся та дідусь з боку матері або батька, рідні онуки. Відповідно, законодавство визначає перелік документів та обставин, за наявності яких військовозобов'язані, які здійснюють такий постійний сторонній догляд, можуть звернутися до районного ТЦК та оформити належним способом відстрочку від мобілізації. Перша умова, яку визначає законодавство, це офіційна зайнятість таким постійним стороннім доглядом. Тобто право на відстрочку можуть оформити тільки справжні доглядальники, які фактично разом проживають з особою, яка потребує постійного стороннього догляду, та надають соціальні послуги з догляду. Підтвердженням такої офіційної зайнятості може бути один з двох документів: або акт встановлення постійного стороннього догляду, або довідка про отримання матеріально-грошової компенсації по догляду. Друга основна вимога – це наявність у особи, за якою здійснюється постійний сторонній догляд, інвалідності першої або другої групи. Це обов'язкова вимога. Якщо родич другої лінії споріднення не має інвалідності першої або другої групи, оформити відстрочку неможливо. Для отримання групи інвалідності необхідно спочатку визначити наявність підстав для оформлення, тобто звірити стан здоров'я з критеріями, які встановлені законодавством, та звернутися до лікуючого лікаря для отримання направлення на експертну команду. Рішення про призначення групи інвалідності приймається членами експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Третя вимога – це наявність в осіб другої лінії споріднення документа, який підтверджує факт потреби в постійному сторонньому догляді. Тобто інвалідності самої першої або другої групи недостатньо, потрібно отримати певний медичний документ, який підтверджує той факт, що крім інвалідності, така особа ще потребує постійно стороннього догляду. Таким документом може бути або висновок з лікарсько-консультативної комісії про потребу в догляді, довідка МСЕК про інвалідність із записами про потребу в постійному сторонньому догляді, або витяг з рішення експертної команди. Четверта вимога – це те, що родичі другої лінії споріднення, дідусь, бабуся, рідні брати, сестри, не повинні мати інших родичів першої лінії споріднення. До першої лінії споріднення належать діти, один з подружжя та батьки. Мова йде саме про фізичну наявність таких членів родини. Вони не будуть враховуватись, якщо такі особи самі потребують постійного стороннього догляду за станом здоров'я або є особами з інвалідністю. Розберемо процедуру оформлення відстрочки по даній підставі.
Відповідно, військовозобов'язані не можуть оформити відстрочку за даною підставою онлайн через застосунок Резерв Плюс. Законодавство визначає лише особисту подачу документів до районного ТЦК за місцем перебування на військовому обліку. Для оформлення відстрочки необхідно підготувати заяву встановленої форми про надання відстрочки від мобілізації, до якої долучити копії документів, які відповідно надають таке право на відстрочку від мобілізації. До такої заяви необхідно долучити документи, які підтверджують факт інвалідності, це довідка до акта огляду МСЕК, пенсійне посвідчення або витяг з рішення експертної команди. Документи, які підтверджують родинні зв'язки, це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Документи, які підтверджують факт потреби в постійному сторонньому догляді. Це може бути висновок лікарсько-консультативної комісії, витяг з рішення експертної команди, довідка МСЕК, а також документи, які підтверджують відсутність родичів першої лінії споріднення. Це може бути також документи про те, що вони потребують постійного догляду, висновок ЛКК або МСЕК, або документи про інвалідність. Факт перевірки наявності або відсутності таких членів родини першої лінії споріднення зобов'язані перевіряти члени комісії з питань надання відстрочки від мобілізації шляхом перевірки реєстрів актів цивільного стану та направлення відповідних запитів. Така заява разом з документами повинна надаватись напряму до районного ТЦК особисто військовозобов'язаним. Рішення про надання відстрочки повинно бути прийнято членами комісії з питань відстрочки протягом 7 днів з моменту подачі заяви на відстрочку. Рішення оформлюється протоколом. На основі цього протоколу начальник ТЦК готує довідку про відстрочку, а дані про надання відстрочки вносяться в реєстр військовозобов'язаних. В багатьох випадках оформити право на відстрочку за цією підставою стає проблематично. Інколи доволі проблематично підтвердити факт відсутності в особи з інвалідності інших членів родини першої лінії споріднення. Також зустрічаються випадки, коли проблематично підтвердити факт потреби в постійному сторонньому догляді таких осіб. Також зустрічаються випадки, що районний ТЦК, незважаючи на наявність підстав, на наявність документів, які підтверджують право на відстрочку, відмовляє в задоволенні такої заяви. А в такому випадку доводиться або переподавати заяву разом з документами, або звертатись до суду для оскарження самої відмови. Варто наголосити, що в більшості випадків районні ТЦК не приймають документи на відстрочку поштою, а вимагають особисту присутність під час оформлення документів. А чоловіки, які мають висновок ВЛК про обмежену придатність до військової служби, перед оформленням відстрочки можуть бути направлені на проходження військово-лікарської комісії. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно оформлення відстрочки, чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».